Краплинки березневі розлились, і загорнула в серденько весна. Дні не такі яскраві, як колись, і не така природа запашна. Сніги ще лавинами летять, вітрець морозом дихає сповна, і промені заманливо дрищать, сковзають лише шиблю вікна. Ще птахи в кутках знічено сидять, тиша стоїть з тугою вперепліт, чи то сніги, чи то дощі косять, і мряка заслоняє Божий світ. Стирчать в пітьмі деревні стовбури, ховаючи стидливо наготу. Чекають, як все, теплої пори, коли весна забарвить чорноту. Зима не скоро віжки їй віддасть, вона не проти й рулити сама, хоч знає, що маліє її власть, тож силиться в потугах, та дарма. Ще мить красуня відійде від сну, маніжиться у променях сяйних, вкладе на полі першу борозну та стряхне стік потоків снігових. Війне в природу витвори творінь, вишиє землю в сяйних кольорах, увімкне музику пташиних голосінь, і переспів звучатиме в хорах. Торкнеться та рапсодія сердець акордами дивної таїни, на крилах мрій знесе теплий вітрець божественну мелодію весни.